Juzo_shop популярний тільки через дітей. Чи можливо тому, що наша команда прикладає зусилля та багато працює для покращення нашого магазину. Давайте подивимось, як проходить наш день, коли ми приймаємо велику поставку альбомів. Спочатку ми вантажимось Дашулею на пошті, а потім привозимо це все в магазин. Кожну коробочку потрібно переважити, щоб перевірити все, чи не обманули нас з вагою. Адже кожен кілограм важливий. І подеколи в нас дійсно виникають суперечки з доставкою. Після того, як я звірила всю вагу, даю дозвіл дівчатам розпаковувати коробки. І тепер ми перевіряємо, чи немає достач по альбомам. Частіше за все такого не трапляється, але в Кореї працюють також люди, і деколи спірні ситуації бувають. Більше проблем у нас з упаковкою. Деколи вона надійна та міцна, але бувають моменти, коли ніби пакували на швидкоруч. Як от цій коробочці, яку розпакувала Танюша. Просто кинули шматок пупирки зверху. А це ми обговорювали слід від ноги на коробці. Дуже цікаво, хто і де це залишив, ноги б вам повідривати. Тим, хто дозволяє собі ходити по чужому вантажу. А от мені випала коробочка з ліміткою Карма. Після того, як більшість коробок відкрито, дівчата займаються розкладанням їх на полички, а я біжу рахувати ціни. І дуже швидко прибирається магазин. Нам самим дуже неприємно, коли ми приймаємо поставку, до нас приходять люди, а там повний розгром. Тому ми стараємось робити все швидко, але звісно, коли приходять великі поставки, це просто банально не виходить. А ви б хотіли прожити такий день з нами?